Будьмо уважні. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоби було видно людям, що вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоби не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни і не крадуть. Бо де скарб твій, там і твоє серце буде. Бо де скарб твій, там і твоє серце буде. Дорогі достойні парафіяни Архікатедрального і Митрополичого собору, наші теле- і радіослухачі, відвідувачі нашого YouTube-каналу і Facebook-сторінки, дорогі діти, дорога молодь, слава Ісусу Христу! Слово Боже цієї неділі, а вона має окрему назву в церковному літургійному році. Вона називається неділею сиропусною, або ще називаємо її неділею всепрощення. Таке особливе, сповнене життєдайним змістом, через яке сам Господь Бог хоче навчити нас. Сам Господь Бог хоче подати нам свою животворну десницю. Сам Господь Бог хоче бути з нами, щоб почати з нами цей великий і благодатний час, час Великого і Святого Посту. Ми сьогодні з Євангелія чуємо про три речі, таких три наголоси, які ми почули в тексті Євангелія. Чуємо про те, що прощати. Прощати людям провини їхні. Друге, те, що чуємо, як треба постити. Так багато запитань, як постити, як постити. Маємо відповідь. А третє, чуємо про скарб.
Ну, ми всі в своєму житті шукаємо за скарбами. Спитати себе щиро, кожен скаже, що шукає якийсь скарб. А Господь сьогодні хоче нам розповісти про справжній скарб. Скарб, який не має ціни. Скарб, який Він хоче дати нам. Дати нам даром. Він не хоче, щоб ми за нього платили. Він хоче нам його віддати. Ця неділя називається неділею всепрощення. Це не проста назва. І неспроста, що в цю неділю, після якої сьогодні вже на вечірні входить Святий Піст, її називають всепрощенням. Всепрощення – це є чи можливість вміти простити ближньому, навіть собі не раз. Вони називають це, як святі отці називають це як порогом, як дверима, які можуть відкрити справжній піст. Бо що то є піст? То не є якась дієта або якісь там, ну, не знаю, якісь речі, що ми собі там не раз намалюємо. Піст – це праця над собою. Це можливість піти, заглибитися в себе, відкрити себе самого, подивитися на себе, який ти є, який я є. Пізнати своє власне я, яке десь там глибоко всередині заховане, пізнати його. І піст має допомогти нам вдосконалитися, наблизитися до Господа Бога. Коли говоримо прощати, ну, це слово, воно так не раз, знаєте, як хтось когось образить і сказати йому, прости йому, Боже, скільки емоцій, скільки шуму. Але як придивитися ближче до того, що дає нам та ненависть? Що дає нам та злоба? Та вона, крім нас самих, нікому нічого не шкодить. Це тільки наша думка така висока, що от як я такий злосний, як я такий можу так щось комусь пошкодити. Та той, хто нас образив, давним-давно вже забув, що нас образив. А ми далі живемо в тому тій плутанині, тій сітці наших якихось емоцій і не можемо зрозуміти, що Бог простив і хотів, щоб і ми простили. Бог навчив нас, бо прощати – це бути подібним до самого Господа Бога. Він прощає нам провини наші. Скільки разів ми зрішили проти Господа Бога, і скільки разів ми прийшли і каялися, і Він простив нам.
Питали апостоли, ну а скільки можемо прощати тим, які нищать нас, які недобрі до нас? Не 7 разів, а 70 по 7, тобто безкінечно. От який добрий Господь. Той, який прощає і кличе нас, щоб ми прощали. Навіть в кожний день в нашій молитві Господній ми кажемо, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Як Він простить нам провини наші, як ми не вміємо простити винуватцям нашим? Як ми далі живемо в цьому маленькому світикові, який ми сотворили, і чомусь думаємо, що він дуже досконалий. Та він глибоко недосконалий. Нам треба навчитися прощати, бо Бог є вірний. Те, що Бог сказав, Він не порушив ні на один міліметр. Бог є вірний, коли укладає угоди. О, а про угоди як поговорити. Скільки шуму, скільки крику. А ми з вами, як народ віруючий, Бог уклав з нами угоду. Скільки разів ми порушили угоду з Господом Богом, що ми будемо твоїми людьми, а ти будеш нашим Богом. Скільки разів через гріх ми падали і відверталися від Бога. Ми є ті, які порушуємо угоди, а Бог є той, який вірний. Тому це слово з цієї неділі, воно таке життєдайне, і коли кличе нас до прощення, маємо бути готовими сприйняти його. Можливо, не раз навіть не розуміємо, як ми то маємо зробити, простити. Але ми маємо бути відкриті на Божу ласку, аби Він дав нам розум, аби ми вміли простити. Простити в нашому оточенні, нашим найближчим, простити один одному, бути великими людьми. А коли кажемо про піст, ну, то це ще окрема тема. Піст. Як постити? Як я маю стати досконалим? Напевно, я якось маю виглядати на обличчі по-іншому, може бороду запустити, може довше волосся. Дуже багато цікавих моментів. А Бог кличе нас заглибитися, каже, а ти занамасти свою голову, вмий своє лице. Не показуй, що ти постиш. Зайди в свою кімнату, зайди до самого себе, війди всередину себе, знайди в собі то недосконале, яке нищить тебе, яке не дає тобі розвиватися. Відкинь його. Цей момент, момент цвітіння людської душі, момент Великого посту, якраз той момент, що це треба зробити. Бо ми кожен раз, ну може ще не сьогодні, завтра, я вже завтра буду такий сильний, я вже завтра, завтра, завтра.
Момент найкращий. Бог кличе, момент Великого посту. Заглибся в себе самого. Знайди те, що тебе не нищить. Ці завали, завали гріха, які притиснули цей скарб. Бо третя річ, про яку каже сьогодні Євангеліє, є про скарб. Тим скарбом є сам Господь Бог, який є в серці кожної людини, коли Він нас кликав до життя. Та Він не створив нас як комах і мух. Він створив як образ і подобу самого Господа Бога. І цей образ часто завалений нашими гріхами, десь глибоко всередині нас, вже, можливо, майже не дихає. І цей момент Великого посту є якраз момент, аби цей образ і подобу Божу, яку ми з вами носимо всередині свого серця і душі, відкрити, витягнути з-під завалів. Ви так часто бачите тепер в часі війни, як життя, яке під завалами, не раз рятівники рятують, десь ледь жевріє, а вони його витягують, аби жило. Так в нашому серці є цей неоціненний скарб, скарб, який Господь Бог заклав в нас, який дав нам його даром, щоб ми були дітьми Божими, щоб ми були великими людьми, сильним народом, щоб ми відповідально відносилися до своїх обов'язків. Цей момент, коли ми вступаємо в Великий піст, він сповнений таких великих дарів від Господа Бога. Всі богослужіння, все, що ми маємо весь літургійний рік, все, що укладено тисячоліттями, вслухайтеся в ці молитви. Вслухайтеся, що вони символізують. Ця неділя символізує Адама, який стоїть перед дверима раю, вигнаний із раю. Адама, який плаче за Богом. Що я втратив? Я один раз згрішив проти тебе, я все втратив, вигнаний в пустиню. Архангел, ангел стоїть з мечем хіровим, не пускає його, а він на колінах в пустині плаче. Плаче за тим, що він втратив. І цей плач Адама, він стосується кожної сотвореної людини. Бо немає людини, що жила б і не згрішила. Він стосується кожного із нас. Ці всі богослужіння, цей Великий піст, він провокує нас. Він хоче вивести нас на добру дорогу, хоче нам показати цю дорогу пустині, в якій стоїть Адам і плаче. Пустині як символа, як дороги, яка має привести до Господа Бога. Пам'ятаєте, як вибраний народ йшов пустинею?
Це є глибокий символ, що пустиною, аби прийти в обітовану землю. Так і ми маємо пройти пустиною нашого посту, щоб побачити Христа, який воскрес із мертвих, який воскресить кожну людину, який є володарем неба і землі, який укладає угоди і дотримується їх, на відміну від нас із вами. Читаючи цю Євангелію цієї неділі сиропусної, підготуймося добре, війдімо добре в Святий Піст. Особливий момент. Не робімо великого шуму. Віднайдімо в собі оте щось особливе, той скарб, який Бог заклав всередині в нас, оце наше власне я, які ми є. Чому Бог сотворив нас такими? Віднайдімо Його. Працюємо з ласкою Божою. Не здаваймося. Наші молитви, наша свята тайна сповіді в цей час, вони такі особливі, бо від нашої праці, від нашого намірення залежить не тільки наше з вами майбутнє, залежить майбутнє нашого народу і нашої країни. Якщо ми не вміємо бути зосібна, як сильною великою людиною, які не розуміємо добра і зла, а цілий час тільки говорити, балакати, сісти і заплакати, ми не можемо бути великими людьми. Відкопаємо цей скарб, віднайдімо його, відкриємо його, бо він чекає на нас. Бог не перестає чекати на нас. Він є вірний, Він кличе нас, хоче дати нам свою силу і мудрість, аби жити в цьому світі. А світ такий непростий. Ми так собі думали, що то хіхоньки і хахоньки, а виявляється, що це не хіхоньки і хахоньки. Світ дуже жорсткий. І ніхто не збирається так швиденько любити нас, як ми думаємо, бо ми такі гарні. Світ вимагає від нас сили духу найперше, щоб ми були справжніми людьми, мудрими людьми, вченими людьми. А щоб бути вченими людьми, то треба читати. Щоб бути мудрими, треба заглиблюватися в Боже Слово. Якщо ми не працюємо над собою, на що нам надіятися? Є дуже багато цікавих людей, які дуже легко змотають нас. Працюємо з Богом. Час Великого посту, особливий час, час Божої ласки, час окремої дії Святого Духа над нашою душею. Відкриємо її, знайдімо цей скарб, який Бог вклав у наші серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!